Святий Миколаю, принеси нам мирне небо і перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче і не просить допомогу. Найбільший дарунок для українських дітей — Україна вільна, сонячна, тепла, незламна, як З С У дуже сильна.
Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто в мольбах його благає, всім він поміч подає.
Від Святого Миколая я даруночки чекаю. Розтулю всю нічку очі, бо які ви знати хочу. Нетерпінням я чекаю і свята Миколая. Я, як на дворі стане темно, він приходить потаємно. І ще ніхто його не бачить. Та у ліжечка дитяче кладе під подушки подарунки і книжки. Таке ваші очі нічка забуває, коли Миколай подарунки посилає.
Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Бережи матусі татка, хай рідний край цвіте.
Дідуся йде по дорозі, скупив подарунки. Миколай несе діткам подарунки.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і та коханій Україні.
Через поле, через гай іде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Тож бринить щастя край, то ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сніться діткам сни хороші.